Сьогодні 9 січня 2023 року, і хочу вже підвести підсумки щодо подання мною кримінального правопорушення щодо прокурора Мельника та слідчого Пазія в ДБР. Так от, подав я ще 23 листопада дане повідомлення. Це мали вони в течение, як оцей Кримінально-процесуальний кодекс України пише, да, згідно 214 статті, слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто зобов'язаний. Не треба йому там, подумає він там, чи він зобов'язаний внести. Так от, до цих пір я не отримав ще повідомлення, кажу, відповіді з органів ДБР щодо моєї кримінального, цього подання кримінального правопорушення. Я подав до суду. Суд один, суддя Бурка, не вбачає, тобто на 46 аркушах кримінальне правопорушення з додатками, з доказами не вбачають, щоб внести відомості в ЄРДР, понимаєте? Даже відкрити справу не хотять, тому що якщо відкриють справу, то це сразу я і клопотання, щоб мене допитали, і тобто це сразу буде видно кримінальне це правопорушення, що вони скоїли, то вони навіть не хотять, щоб, ну, внести ці відомості в ЄРДР. Так от, суддя Бурка не задовільняє мою скаргу на це. Я пишу апеляційну скаргу. Як ви думаєте, хто в апеляційну скаргу розглядає? Звісно ж, Вітюк розглядає, Барчук, ну і Кулеша. Там, да? Хочу нагадати, що Вітюк, Барчук і ну, Кулеша ні, неодноразово у мене вже на судових засіданнях і приймають, і взагалі по інших судових засіданнях, і приймають рішення, які я бачу, що вони, ну, не, скажімо так, незаконно, не по закону, і, ну, бачу, що вони роблять. Да? Тобто я їм навіть і відвід відвів, вони мені зачитали мої права, обов'язки, я їм відвід зробив, але, звісно ж, самі себе вони там не відвели, хоча я їм дав ще скаргу до Вищої ради правосуддя, що вона вже конфлікт інтересів, це Ну, що ви думаєте? Апеляційний суд теж затверджує беззаконня органів ДБР щодо відкриття і теж не зобов'язує вносити, хоча 214 стаття оцього КПК вказує, зобов'язаний внести відповідні відомості. Звісно ж, хоча після апеляційного суду не в мою користь не внесли в відомості в ЄРДР, да, я знов таки написав повідомлення про кримінальне правопорушення. Воно так до сих пор і існує. До мене дійшли ще інші факти, які коїться зараз злочини. Цей. Тобто я подав сьогодні же в 9:00, кажу в 9:00, в 15:00 в ДБР повідомлення про кримінальне правопорушення. І я чекаю до 10 числа, до 15:00 в мене відповіді немає, я їй вказав і номера телефонів, і все, щоб хоча б повідомити, знати, щоб я подаю до суду знов скаргу щодо невнесення відомостей до ЄРДР. І подивимося, ну, будуть інші судді вже розглядати. І подивимося, як будуть приймати інші судді по цьому факту. Тому що в інших областях всіх суди вносять відомості в ЄРДР. Такого нема, ну, немає в практиці. Тільки в Хмельницькій області можуть не підтримувати от таке беззаконня. Все хорошо.